Зараз поговоримо про мінуси. Мінус сушка, мінус катер, мінус, певно, іскандери і мінус мозг у Міністерства закордонних справ Російської Федерації. В нього, в принципі, там і не було, але те, що вони говорять сьогодні, це не підлягає жодному взагалі трактуванню, просто реально смішно. Про це не тільки говоримо просто зараз, упродовж найближчих півгодини. Ім'я моє Ірина Узлова, як ви вже здогадалися, із мого спікера також, впевнена, знаєте. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, наша щоденна з ним рубрика по буднях. Олександре, привіт! Рада бачити, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Значит, рубрика «Вечного полета не братья» опять посетила телеграм-канал Файтер Бомбера. Я тут тільки не встигаю, як він отчаянно каже, що фактично, крім вертольотів, немає чим збивати надводні дрони, як він, оце старий познач його денний, як він не встиг його опублікувати, так знову вже все в чорно-білих тонах пише і пише: «Сегодня на этом борту погиб лучший экипаж лучшего, Женя и Володя. Опытный, подготовленный, слетанный, боевой экипаж, погибли в бою, погибли как воины. Борт с номером 21, на телогреечке печать. Тот самый, что на фото, в рисунках, картинах и моделях. Многие звезды на его левом борту мои. Вечного полета, братишки, пише файтер-бомбер, авіаістерик, відомий як Ілля Туманов. Соболезнування тут ще комусь, значить, висловлює. Я розумію, що в нас мало зараз розуміння, що трапилося і де. Я більше спитаю, оця ж збита сушка, про яку істерить файтер-бомбер, так? Вона використовувалася Су-34 з цим екіпажем з воєнних злочинців Російської терористичної Федерації, що саме з таких бортів окупанти скидають каби по наших позиціях, чи правильно я розумію?
Так, це саме такий борт, тобто це Су-34, саме тут парний екіпаж, вони використовуються для того, щоб застосовувати каби. Ну і, вочевидь, можна допустити, що дещо покращилась, вочевидь, ситуація в Україні зараз з забезпеченням саме ракетами до систем ППО. І почали працювати знову, можливо, блукаючий Петріот, він знову почав виловлювати якраз ось ці російські літаки, які дуже дошкуляють, тому що буває понад 100 кабів за день, там і 130, і 140, і 150, то, ясна річ, треба збивати. І я думаю, що зараз покращилась ситуація з забезпеченням певним чином. Вже є заява і Іспанії, не тільки, що вони вже доставили ракети. Ну, я допускаю, що і Сполучені Штати. Тобто ми отримали більше спроможностей для Петріотів і, вочевидь, вони можуть використовуватися для того, щоб саме збивати і діставати ось ці сушки, які наносять удари кабами. Тому сподіваюся, що, можливо, зараз ми побачимо таку статистику, ну, а протягом тижня-двох кілька збитих літаків має бути. Якщо от дійсно зараз все пішло непогано з забезпеченням, а воно пішло, то, в принципі, я думаю, що ми побачимо знову ж таки непогану статистику, як будуть відпрацьовувати наші зенітно-ракетні комплекси.
Прекрасно. А скільки в них залишається їх, ще раз нагадайте, будь ласка, цих сушок, чи багато їх, і що далі? Вони ж все одно будуть їх висовувати і скидати каби, бо це ж зараз їхня тактика, оця тактика тисячі голок, м'ясні маленькі штурмові групи і авіація.
Ну, треба сказати, що на сьогоднішній день у них на сьогоднішній день близько 280 літаків, це можу сказати, яких загалом.
Загалом.
Це загалом задіяно до війни проти України.
Угу. Але вже менше, ніж було набагато.
Ось це таке. Менше із них десь, ну, було, я можу сказати, що ще десь в кінці 23-го року, на початку 24-го було їх більше 300. Потім зменшувалась статистика, зменшувалась і зараз десь близько 200-280 літаків, загалом задіяних до війни проти України. Це не тільки Су-34, це і Су-35, і старіші Су-24, і Су-25.
Угу.
Із них я скажу, що менше 100 одиниць, за різними оцінками Су-34, менше 100 одиниць. Тут є, скажімо так, одна статистика, яка свідчить, що їх десь близько 85, а є такі, що навіть говорять, що й менше 80. Тому ось така ситуація. Тому скажу, що якщо б зараз, ну і плюс, якщо ми подивимося за попередній цей спалах збитих літаків, який був там в січні-лютому, так, коли Петріоти відпрацьовували доволі потужно по Су-34, то тоді, в принципі, тільки за той період, буквально там за 10 днів, українські повітряні сили уразили фактично двохрічну норму. Стільки, скільки Су-34 було вироблено в Росії за 2 роки. Вони це зробили за 10 днів. І зараз, якщо б, скажімо так, виникла можливість зараз збільшувати кількість ударів, то я думаю, що по Су-34 виникли би серйозні проблеми. Тому я думаю, що це важливо в подальшому. А Су-24, старіший варіант бомбардувальника Су-34, він теж здатний діяти, він теж здатний наносити удари цими кабами, але допускаю, що ефективність просто нижча.
Так.
Зараз цього не спостерігається, вони не наносять удари Су-24, тільки 34-ми. Але тенденція така, що зменшилась, впало, так дійсно. Ще десь восени 23-го року було близько 330 приблизно так було бортів задіяно до війни проти України. Зараз суттєво менше.
А буде ще менше, звісно. Як менше і російських корит. Вони там чим тільки не намагаються, іншими коритами, підтопленими баржами, вертольоти проти наших дронів Магура В5 запускають, але нічого не виходить, тому що катер серії «Мангуст-150», мангусти кажуть, що навіть від змійних Укусів, да, не помирають, зато від українських катерів цілком знищено і винесено в повітря, не просто пошкоджено. Про це говорить добрий наш друг і знайомий Андрій Юсов, який зараз вже давно є представником головного управління розвідки Міноборони. Каже, оцей швидкісний катер серії «Мангуст» канув в літо до крейсера «Москва». Пішов, значить, це досить нова розробка окупантів, але і наші дрони «Магура В5» оснащені ракетами якимись, скиглив файтер-бомбер Р-60, Р-73. Що ми маємо розуміти і про знищення «Мангуста», і що то є за штучка така, і чи правильно я розумію, що ми відпрацьовуємо по менших цілях, бо великі вони в Новоросійськ уже відправили на віки вічні і в Очамчирі там щось добудовують. І оце ракети, які ми бачимо на наших Магура В5, що це ми маємо про них розуміти, як вони мають працювати, і російські авіації, вертольоти, вони можуть у цьому всьому дійсно протидіяти. У мене купа питань. <laughs> Прошу, мовчу.
Ну, це ракети авіаційного базування повітряного. Вони йдуть фактично і прицілюються за системою наведення теплового, тобто вони йдуть за датчиками випромінювання.
Угу.
Ну і відповідно випромінюється тепло, так, вони бачать двигун і відповідно орієнтуються по цьому тепловому випромінюванню і наносять удари. Плюс це ракета, крім того, що ця ракета може діяти так, ця ракета може вразити ціль прямим наведенням, ну просто фактично, якщо прицілитися, вона влучить. Так само. Тобто це ракета авіаційного базування. Ну, вона, як правило, повітря-повітря, але, ну, фактично здатна вражати, скажімо так, вона удосконалена, про це говорилося, що дрони українські будуть удосконалені і оснащені ракетами, в тому числі вони будуть оснащені ракетами і як система ПЗРК, тобто вони будуть діяти і як засоби ППО, ми це ще в майбутньому побачимо, і будуть оснащені для того, щоб вражати безпосередньо і надводні об'єкти. Тобто тут здійснений такий суттєвий прогрес, що даватиме можливість, в принципі, ну, використовувати дрони надводні по кілька разів. Тобто це буде неодноразове використання.
Прекрасно. А оці...
І це дуже класно. Ну, над цим працювали, до цього йшло, про це говорилось, і тепер ми це побачили фактично в застосуванні.
Дуже гарно є. А оці вертольоти, які вони сьогодні запускали, щоб відпрацювати, і Міноборони РФ каже, що вони знищили 5 надводних дронів. Серйозно, да? Воно так працює. Але, а я от подумала, а як вони встигають побачити, що вони пливуть, запустити цей вертоліт, що з нього має спуститися? Тобто як оцей механізм спрацює, наскільки він ефективний і довговічний?
Ні, ну вони просто фактично, вони намагаються, от видно, пошкодити, тобто фактично, але так само вони застосовують кулемети, і вони можуть скидати глибинні бомби, тобто протичовнові.
Так.
Є варіанти цих гелікоптерів, які скидають протичовнові бомби. Ну, тобто фактично скидають проти підводних човнів і так далі, вони вибухають.
Ага. Угу.
Ну, це, власне кажучи, те, що вони можуть робити. Ну і плюс застосовувати кулемет просто для того, щоб вразити. От безпосередньо, плюс стрілецьку зброю. Зверху вони намагаються діяти, виловлювати, зависати зверху. А, вочевидь, мабуть, користуються, можливо, тим, що можуть підлетіти ззаду і не одразу оператор дрона побачить. Ну, тому, це не є якийсь ноу-хау, насправді. Це боротьба взагалі передбачена з морськими атаками. Тобто Росія і раніше могла, вочевидь, це застосовувати. Зараз вони вирішили спробувати, ну от і намагаються.
Це єдине, що вони можуть протиставити нашим дронам?
Та, ну, в принципі, ні. Насправді вони так само можуть застосовувати різні види озброєння, якщо потрапить в зону ураження дрон, починаючи від стрілецької, закінчуючи там крупнокаліберним кулеметом чи, наприклад, гранатометами, якщо потрапить.
Ага. Угу.
Або, наприклад, заносити удари з повітря.
Ага.
Інше питання, що вони можуть багато засобів застосувати, важить те, наскільки ефективно. А ми бачимо, що все ж таки, попри все, що б Росія не застосовувала, результат є, і він для нас позитивний.
А більш ніж. Що ми маємо розуміти про мангуста? Я зараз про катер.
Це катер берегової охорони, морської охорони, який використовується Росією. Він є невеликий, але його особливість в тому, що він маневровий, у нього дистанційно керовані кулемети на борту, саме дистанційно керовані, тобто це його плюс в тому, що можна фактично здійснювати дії, будучи фактично в трюмі чи там капітанській рубці, не на борту безпосередньо, і, в принципі, відстрілюватися. Крім того, він може оснащувати ще додатковими видами озброєння. От, і його мета – це патрулювання. Патрулювання, охорона водної акваторії. Ну, от, власне кажучи, катер хороший в тому сенсі, що він швидкий, він може розвивати швидкість до 50 вузлів, маневровий. Доволі таки непоганий проєкт, якраз саме з точки зору берегування, патрулювання, вибачте, прибережної акваторії. Ну, от, власне кажучи, для цього його використовували. Розробка, починаючи з 2000-х років, тобто не стара модель, Росія активно, скажімо, на них покладалася, в тому числі оснащуючи і прикордонну службу ФСБ, і не тільки.
Угу. Ну, покладалася, все в минулому часі. Я от навіть не знаю, з якої заяви МІД РФ почать, бо почну з тої, яка мені найсмішніша. Значить, Міністерство закордонних справ Російської Федерації, мовою оригіналу цитую. РФ будет воспринимать появление в Украине самолетов F-16 как носителей ядерного оружия вне зависимости Не можу навіть дочитати, а тих модифікацій. Це каже РФ, яка сьогодні сказала, що вони на виконання указу Верховного головнокомандуючого диктатора деспота, як ми його називаємо, Путіна, починають випробування не стратегічної, але ядерної зброї. F-16 як носителі ядерного оружия. І будуть действовать, Олександр, да. Совсем уже рехнулися, чи що?
Ну, ні, справа в тому, що це чітка послідовність зараз того, що відбувається. Треба розуміти, що зараз після так званої інавгурації, так званої Путіна, він посилить крило яструбів довкола себе, а це запорука виживання. Подивимося, як там Шойгу буде реагувати на це все.
Ага.
Я думаю, що в них там все одно ця боротьба, вона буде все більше простежуватися між ними, між оцими силовиками і Шойгу. Силовики, вони представляють більше яструбів. І в чому суть? В чому ми вже бачимо, як змінюється політика. От дивіться, те, про що я говорив. Що вони змінюють? Вони знову ж таки запускають сценарій масштабної ескалації. Цей сценарій масштабної ескалації має кілька, скажімо так, розділів. Перший – це безпосередньо суто воєнний, тобто це продовження і активізація бойових дій на фронті в Україні з додаванням тут Харківського і Сумського напрямку, можливо. Друге, це наступний розділ, це підрив ситуації зсередини і розхитування, і дестабілізація ситуації суспільно-політичної обстановки в Україні. Це абсолютно теж все простежується. Тобто зараз Росія запускає плани, і вони запустять ось ці плани антитерор, контртерор і так далі. Тобто будуть намагатися бити по наших об'єктах, не виключено і замахи на державних діячів, наших високопосадовців.
Ого.
Це те, що може бути, те, що вони можуть пробувати, оскільки тепер Росія буде грати на дестабілізацію. Чому Путін відкрили, чому в Росії відкрили провадження і оголосили в розшук президента України Зеленського, командувача сухопутних військ і так далі.
Угу.
Це все ж для того, щоб оголосити, що в Україні не держава, а терористична організація, значить треба боротися як проти терористів. Відповідно, тому може бути все. І наступний етап – це дестабілізація ситуації в Європі. Інформаційні кампанії, підготовка до можливих терактів у Франції під час проведення Олімпіади, за якими може стояти Росія. Цілий вал, оте, що ми зараз бачимо, от все, що ми зараз бачимо, це ж все про цей сценарій. Він запущений, він пішов. Він запущений. Всі повідомлення, які зараз поширюються агентством ТАСС, всіма ось цими погрози. Знову ж таки, додамо до цього початок навчань застосування тактичної ядерної зброї. Все це сценарій ескалації, на який Росія йде свідомо. Вони розуміють, що вони все одно не досягнуть на полі бою поставлених цілей, нічого їм не світить. Тому треба включати інші фішки, інші методи, от які вони підключають. Серед них погроза застосуванням ядерної зброї, погрози ударів по Британії там і так далі, погрози дестабілізації і так далі. Ну, тобто, власне кажучи, ось це, що ми бачимо зараз, це от початок дії цього сценарію, це того, що вони хочуть піти на деескалацію через ескалацію. Тобто будуть погрожувати новою Карибською кризою, війною ядерною і так далі, тому що у відчаї через те, що не можуть досягти поставлених задач безпосередньо на полі бою.
У тотальному відчаї, так і пишу, Путін у відчаї, щоб знати, що нам давати в заголовок, бо так і є.
Так.
Да, а оце дійсно, а оце відчай і погрози бить по Британії. Та чого мені здається, що в них не то, що кишка тонка, а просто все інше, що ніхто ні по якій Британії бить не буде.
Ну, це ж таке, тобто це ж ми якби, вони на що грають?
Чи можуть?
Вони грають на сценарій дестабілізації, залякування, ескалації. Воно все лягає от в основу того, що я сказав.
В один пазл, та, збирається цілком.
Тобто воно все комплексне, його не можна сприймати у відриві. Від початку тактичних навчань, від F-16, від погроз там і так далі.
Угу.
Тобто це все єдиний сценарій, який був запущений, про нього попереджали. Про нього говорив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, про нього говорила директорка національної розвідки США Евріл Хейнс, яка казала, що Росія буде застосовувати потужні сили інформаційно-психологічних операцій якраз в травні-червні. Тобто про це все було відомо. І тепер дійсно, от подивимося на реакцію наших партнерів, наскільки вони сприймають або не сприймають ці погрози від Росії. От наскільки вони піддаються на це чи ні? Ну, Британія все-таки, не треба забувати, це ядерна держава, це потужна країна.
Та-та.
От, <laughs> погрожувати член Великої Сімки, на відміну від Росії, ну, погрожувати такій країні, звичайно, це знову ж таки, ну, це, ну, прогнозовано. Як тільки от у Росії вибилося а те, на що вони не розраховували, тобто у них із їхнього блискучого, як вони думають, сценарію вибилися певні елементи. І що вибилося? Перше, Росія не розраховувала, що Європа буде так стояти з Україною. Вони думали, що все, США підуть у внутрішню політику, європейці підуть слідом, ніхто не буде збільшувати військові видатки, ніхто не буде збільшувати виробництво зброї. І друге, вони не чекали, що зрештою Сполучені Штати включаться і проголосують такий потрібний пакет допомоги, ба більше, ця допомога почне настільки швидко надходити. І відповідно що? Відповідно, уже класичні військові дії, вони розуміють, що якщо покладатись тільки на дії зараз на Сході, так, вони можуть ще мати тактичний успіх, так, вони десь ще просунуться, можуть окупувати якусь незначну частину нашої держави, на жаль, і мати успіх ще захопити і окупувати якісь села. Тобто це дійсно те, що може бути, і ми можемо десь відійти. Але все одно ось тих, скажімо, наслідків в оперативно-стратегічному плані, а вони вже мати не будуть. І вони це розуміють. Відповідно, запускається, крім суто воєнного сценарію, запускаються сценарії залякування, ядерної ескалації і дестабілізації. І щоразу це подається Путіним як щось нове, тобто щось таке, що до цього не було, що не бачено, до чого Захід може бути не готовим і чому його застати там зненацька. Ну, що робить Росія? Ну, класично, з тих причин, от яких я і пояснив.
Причому реально вони погрожують, коли кажуть, що насправді цей Пєсков вийшов і пояснює, що ядерні випробування стратегічної ядерної зброї – це значить відповідь на дії, кроки, заяви Великої Британії, Штатів і Франції. Це все ядерні держави. І Штати, і Британія, хоч не в Євросоюзі, а Франція, яка і пропонує і ядерну парасольку для інших країн-членів Євросоюзу, як то розглядати таку ініціативу, то теж має ядерку. Вони взагалі не розуміють, що якщо вони навіть рипнуться, можливо, і не тактичною, то їм прилетить у відповідь. Бо якраз уже від цих всіх трьох держав ми і чуємо рішучі ініціативи, а від багатьох бачимо ще й дії. Так не видається, що Кемерон, Макрон чи он же лідер представників демократичної меншості в Палаті представників Конгресу, але все одно каже, якщо Україна не переможе, то завтра не гроші будуть Сполучених Штатів, а воєнні вже будуть воювати з Росією. Вони думають в Росії, що ці люди дадуть задню, це ж не Сімоньян.
Справа в тому, що якщо ми говоримо про ядерні удари, то визначено, що Білорусь буде територією, тобто для обміну ядерними ударами погодилися на це, схоже, і ну, Росія, ясно, вони туди перемістили іскандери, тобто, щоб у відповідь прилетіло по Білорусі. Ну і судячи з цього, погодилися НАТО на це, тому що ось та публікація в виданні «Ля Републіка» італійській про те, що за яких умов НАТО буде діяти і як вони можуть діяти, і коли можуть застосувати зброю, вона полягає в тому, що вони готові нанести удар по об'єктах на території Білорусі. Вони не конкретизують, що мова йде про ядерні, але треба розуміти, що мова йде саме про них. Тобто вже, в принципі, видно. І От Росія, скажімо так, що вони зробили? До що дає цей хід Путіна? Вони просто вийшли на те, що окей, так може давайте на території Білорусі, з території Білорусі вони завдадуть удар, прилетить по території Білорусі, а потім сядуть і домовляться. Найгірші ситуації в цьому це Білорусь, звичайно, тому що я їм зовсім не заздрю в цьому випадку. От, власне кажучи, те, що вони визначають. Другий момент – це, скажімо так, прилетить у відповідь це однозначно, але ж справа в тому, що якщо Путін crazy, і він демонструє це, то на Заході ж не зацікавлені в тому, щоб планету перетворити, значить, як Росії кажуть, ядерний попіл і спричинити тут жахливі руйнування внаслідок ядерної війни.
Пустку, да. Угу.
І вони дещо про це думають, і вони думають про доктрину стримування, запобігання і так далі. Вони підходять до цього набагато мудріше і розумніше.
Угу.
А от, і тому, власне кажучи, для них зараз буде, ну, скажімо, виклик. Вони зараз будуть сідати, аналізувати на підставі там теорії ігор, ймовірностей, на підставі там історичного досвіду, Карибської кризи і не тільки. А що ж це може бути, що може означати і до чого може призвести? Наскільки реальні ці загрози та погрози? Чого очікувати? От зараз будуть сидіти моделювати. Ми побачимо результати найближчим часом. От якщо дадуть нам можливість і не змінять рішення про нанесення ударів по території Росії, значить все. Але навіть якщо і не дадуть, це не означає, що Захід не здається. Це означає, що Захід буде думати над, можливо, іншою стратегією, все ж таки, як в подальшому стримувати Росію, підтримувати Україну. Найголовніше для нас в цій війні, я давно вже про це кажу, це не просто відновлення територіальної цілісності. Для нас і для всього цивілізованого світу ця війна має закінчитись тим, що потрібно знайти спосіб у цієї отруйної кобри Росії вирвати ядовиті клики, зуби отруйні. Оці отруйні зуби – це ядерна зброя. От вирвавши ці отруйні клики, кобра стає ненебезпечна. Так вона може вкусити, так це боляче, але це можна вилікувати. І людина не помирає, і ніхто не помирає. От, власне кажучи, ось це завдання, я думаю, в якому просто ось такі, от зараз такі кроки, що робить Росія, вони вкотре пересвідчують, я думаю, Захід і тих, хто раніше не думав про це, про те, що, слухайте, і не треба розповідати про те, що там, знаєте, ой, а це ж ядерна зброя, а якщо ядерна зброя опиниться в руках там якихось угрупувань, або якщо федеральних суб'єктів і так далі. А вона ж то керується в основному з Москви. Єдине, що буде стояти питання по тактичній ядерній зброї. Але тактичну ядерну зброю віддадуть в обмін на продовольствие.
В принципі, так. За що боролись, на то і напорються. Звісно, сьогодні, на жаль, ми не маємо змоги обговорити результати проміжні чи то публічні візиту Сі Цзіньпіня до Парижа, але це тільки другий день його європейського турне, скажімо так, п'ятиденного. І сьогодні ми бачимо більше абстракції. Думаю, що завтра ми цю тему візьмемо як ключову. Якраз ще вже, очевидно, він вирушить до Сербії, Угорщини, та й більше заяв ми почуємо Макрон, Урсула фон дер Ляєн, ці такі тристоронні цікаві переговори. Ну, кажуть, треба повпливати Китаю, задіяти важелі. Китай, та-та-та, каже, треба мирне урегулювання кризису, як він продовжує називати війну. Тож ми залишаємо це анонсом і тізером, так би мовити, на завтра. Олександре, від душі дякую вам за сьогоднішню аналітику. Спасибі, що знаходите на всіх наших платформах час для нас. Ми вам за це дуже вдячні. До зустрічі завтра.
Дякую, дякую, навзаєм, дякую.
Па. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ірина Узлова була разом із ним. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel в описі під цим відео, там вже мали би і вивчити. Але раптом, хто ще не підписався, будь ласка, дуже рекомендую. Там ви і про ситуацію на фронті детальніше почуємо, тому я й не забираю в Олександра час, бо там переходьте, слухайте, будь ласка, дивіться з детальними роз'ясненнями і про геополітику, звісно, і про політику також. І на YouTube 24-го, і Західнету, де ви нас просто зараз дивитеся. Теж підпишіться, коли вам не складно, нам це дуже-дуже приємно і ба більше допомагає нашим розмовам просуватися його просторами. Бережіть себе, побачимося і переможемо.